Неділя, 7 ранку, у Львові дощ, все місто ще спить, а у мене фарбування волосся. Я знаходжусь в клініці естетичної медицини Мирослави Новосільської, і тут моя улюблена Наталя зараз надасть моєму волоссю яскравого та насиченого відтінку. Бо якщо неділя сіра, то хоч щось має бути яскраве, правильно, дівчата? Коханий, доброго ранку. Прокидайся і пий свою ранкову каву, а потім швиденько біжи на роботу для того, щоб ми могли на наступну зиму купити додатковий мішок картоплі. А ось і Наталка, зустрічайте, де ваші руки, Львів? Наталь, ти мені скажи, ну ти на мене не злишся за те, що в цю прекрасну погоду, в цю прекрасну неділю ти замість того, щоб лежати в обіймах свого бравого капрала або піти ж до церкви, зустрічаєшся зі мною і малюєш моє волосся?
Ні.
Ну тоді слава Ісусу Христу! Ви бачите, дівчатка, яке в мене гніздо на голові? Ну нічого, зараз Наталка все виправить. Бачите, дівчатка, як Наталя порається заради нашої краси. Чи сьогодні у цей похмурий день я пахну Versace Oud?